Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. дев'ятнадцятого грудня за юліанським календарем православні християни святкували День Святого Миколая. Вважається, що він був покровителем дітей і дарував їм подарунки та допомагав знедоленим. Напередодні свята діти писали йому листи з проханнями, які святий виконував. Хештег букви розповіли, як у важкі часи війни мрія однієї дитини здійснилася. Зараз, коли в Україні війна, від якої страждають зокрема й діти, вони особливо потребують тепла та казки. І святим Миколаєм може стати кожен. В Івана Варфоломєєва, сина військовослужбовця, який під час захисту нашої держави зник безвісти, було дві мрії, щоб тато повернувся додому і зустрітися з головнокомандувачем Зе Се У Валерієм Залужним. І друга мрія здійснилася. Департамент соціальної політики Черкаської міської ради провів акцію під назвою «Стань святим Миколаєм для дитини, у якої війна забрала тата». В одному з черкаських Т Р Ц листівки із побажаннями таких діток були розвішані на новорічній ялинці. Будь-хто охочий міг приєднатися до ініціативи, просто обравши листівку з побажанням дитини та принісши волонтерам подарунки. Діти просили різноманітні подарунки, про які й мріють усі дітлахи, але мрія Івана відрізнялася від решти. Мама Івана Оксана Варфоломєєва розповіла, що коли їй зателефонували з департаменту соціальної політики з запрошенням взяти участь в акції, вона особливо ні на що не розраховувала та не виправляла сина, коли він попросив про такий незвичайний подарунок – зустріч з головнокомандувачем Збройних сил України. Телефонний дзвінок. Валерій Федорович запрошує Івана на зустріч і чекає його, аби передати від Святого Миколая подарунок. Кажу, ви що, серйозно? Та він же так просто написав, розповіла вона, додавши, що навіть не мала думки про те, що той лист її сина сприймуть всерйоз. Вона розплакалася, по той бік телефону теж плакали. Зустріч тримали у таємниці для Івана, щоб зробити йому сюрприз, і він вдався. Учора мого сина обійняв Валерій Залужний, обійняв так, як, мабуть, обійняв би батько. І колись Іван обов'язково покаже це фото своєму татові. Так, головна його мрія ще попереду, але сьогодні відбулося те, що дало синові найцінніше. Віру, віру в те, що можливо все, і таки треба мріяти, і треба вірити, поділилася мама хлопчика. Для деталей організації зустрічі Івана з Валерієм Залужним хештег букви поспілкувалися з заступницею міського голови Черкас Мариною Гаркавою. Ми щасливі, помічники Святого Миколая зробили все можливе, аби одне з бажань Івана здійснилось, прокоментувала вона подію. Марина Гаркава назвала головнокомандувача Зе Се У людиною з великим серцем і неймовірно крутою особистістю. Наголосила, вона просила у Валерія Залужного хоча б про відеодзвінок. Ініціативу зустрітися з сином героя він проявив сам. У те, що це відбулося, заступниця мера Черкас досі не може повірити. Каже, що сама молилася за здійснення цієї мрії юнака, та не може стримати сліз. Він єдиний не попросив нічого матеріального, але ми зібрали і матеріальний подарунок, бо це ж дитина, додала Марина Гаркава. Загалом, за допомогою Департаменту соціальної політики при міській раді Черкас було зібрано сто п'ятдесят два подарунки для вісімдесяти дітей, батьки яких загинули або зникли безвісти. Жодна дитина не лишилася без подарунка, хтось отримає завтра від Миколая особисто на святі, деяким він розвезе особисто.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.